Стрічка про добро та кохання. В Івано-Франківському театрі кіно презентували мультфільм «Королівські пригоди». Це історія приборкання норовливої принцеси від авторки казки «Три горішки для Попелюшки».
Це чесько-польська анімація, яка створена за мотивами казкарки, яка подарувала нам фільм «Три горішки для Попелюшки». Це історія, класична історія приборкання норовливої. Для України, для українського глядача ми зробили повну адаптацію.
Пісні головних героїв принца та принцеси заспівали українські зірки Анна Добриднєва та Влад Дарвін.
Найголовніше було зробити саме адаптувати пісні, щоб вони звучали і класно, якісно українською мовою. От саме для наших дітлахів, щоб вони почули, прониклися, підспівували потім. Було стільки класних емоцій, тому що ну, мультик – це щось дивовижне, це щось про безтурботність, про дитинство. І саме в цій атмосфері знаходитися довгий час, тому що ми працювали саме над таким класним мультом, було приємно. І це було навіть терапевтично трошки.
Прем'єра мультфільму «Королівські пригоди» продовжує серію благодійних показів казки для дітей військових, вимушених переселенців та дітей вразливих категорій. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».